Шановна громада, сьогодні на цьому скорботному місці зібрала нас велика біда, велика горе, велика трагедія. Трагедія кожної родини, кожної громади, трагедія всієї України. Сьогодні ми зібралися тут, щоб віддати останню шану мужньому воїну-захиснику Мачуліну Станіславу Петровичу. 27 грудня 2025 року в госпіталі при Криворізькій лікарні номер 1 відійшов у вічність захисник України, наш земляк Мачулін Станіслав Петрович. Війна позбавила життя ще одного воїна. Йому було лише 37. 37 років.
Мачулін Станіслав Петрович народився 4 лютого 1980 року, 88 року в селищі Новопавлівка Новобузького району Миколаївської області. Зростав і виховувався в багатодітній родині, де панували любов, злагода і повага. Батьки працювали на землі, сіяли і вирощували врожаї, привчали своїх дітей до праці. Станіслав був хорошою підмогою і опорою для своїх батьків. Він не тільки допомагав, він ще й допомагав і виховувати молодших братів. Станіслав навчався в Новопавлівській загальноосвітній школі. Закінчивши школу у 2003-2005 роках, здобував фах кухаря в Андріївському ПТУ номер 15. Він став кухарем. У 2008 році родину спіткало тяжке горе. Помер батько, і Станіслав став опорою для всієї родини, для мами і для своїх двох молодших братів. Надійно він допомагав по господарству. Він, ну, став правою, лівою рукою для своєї мами. У 2019 році Станіслав переїхав до міста Кривий Ріг Дніпропетровської області і працював на різних підприємствах. Займався ремонтами квартир, захоплювався радіотехнікою. Завжди знаходив час провідати свою маму та своїх братів. У серпні 2022 року добровільно Станіслав пішов захищати Україну. Він був захисником Бахмута, він пройшов пекло Бахмута. Він був захисником Херсона, він пройшов через це пекло. Який організм витримав, в нього були контузії. У 25-му році проходив лікування у лікарні імені Мечника в місті Дніпро. А згодом його перевели до Криворізької лікарні номер 1, де 27 25 року його серце не витримало внаслідок тяжкої хвороби. Сьогодні ми прощаємося з воїном, громадянином. Це він пішов нас захищати. Це він став між орками і нами, він захистив нас.
Сьогодні мама прощається з сином, брати із своїм братом. А ми з героєм. Вічна пам'ять. Вічна пам'ять тобі, Станіслав. Царство небесне. Він назавжди буде в наших серцях, в нашій пам'яті, в наших думках. Слава Україні!
Дорога наша родина, котре говорили і говоримо про те, що закон природи говорить так, щоб діти віддавали шану і повагу своїм поважним батькам, а не ставали так, як сьогодні стоїть бідна ця горьована мати і хороне свого молодого гарного хлопця. Станіслава все життя було впереді. В нього могли б народитися діти, у дітей повинні народитися теж діти. І життя б продовжувалося, життя б било своїм ключем. Жалко дивитися на двох братів, які сльози не покидають їхні очі, адже вони сьогодні хоронять свою надію і опору. Тому що він старший брат, він був старшим, він їм давав навчання, він давав їм настанови, і вони жили заради нього. Сльозами облиті брати, тому що вони назавжди прощаються з ним. Я щиро вдячна від громади, щиро вдячна всім, хто прийшов у цю нелегку хвилину підтримувати цю горьовану мать. Тому що це шана й повага. Що ми можемо зробити для таких родин? Пам'ятати, підтримувати родини і пам'ятати їхніх синів. Кожна з жінок знає, як нелегко народити дитину, як нелегко виховати. А ще, мабуть, саме тяжче, що не можна пережити це. Хоронити ту дитину у цю домовину і ніколи знати про те, що ніколи в житті більше його не побачиш. Я щиро вам усім вдячна, дорогі ганівчани. Дорога родина, прийміть співчуття від нашої громади. Будемо надавати вам допомогу, будемо вас підтримувати, ми вас не залишимо. А вашому синові, вашому братові, хай буде Царство Небесне і хай буде йому вічна, вічна пам'ять. Слава Україні!